Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми пробуємо екзотичні містичні фрукти. І перший у нас на черзі це міні мандарини, називається кумкват. Дивіться, бачите? Далі пробуємо. Їх можна їсти отак просто.
Не чистити?
Там як їх почистити?
А попробуй. То мені здається, що так можна їсти, коли вони... Бо так воно гірке, бо знаєш, коли роблять з нього цукати, типу, а так то, ну, ну,
Так, яке. А що, чистити? Ну, так довго тут.
ну, а ти спішиш кудись.
Може, я все-таки розкушу?
Ну, мені здається, що треба все-таки його чистити.
Ну так, воно, якщо я його розкушу, то легко. Воно це якийсь такий на мандарин всередині зовсім.
Ну, це такий тема мандаринка, апельсинка теж цитрусова. Ти що, вирішив сік видавити? Що, кислятина?
Угу. Дуже кисло. Не можете з'їсти, відліпитися. Ем, і я буду фруктам ставити оцінку. От нашому кумквату. Він був несмачний, я йому ставлю тридцять балів.
Зі скількох?
Зі ста.
Угу. Трачу ж тридцять тоді.
Він несмачний і кислий.
Ну, то тоді десять, п'ять, нуль.
тридцять.
А чому тридцять?
Ну, десять це йому мало. А тридцять нормально.
Чому мало? Ну, він такий не для того, щоб їсти. Чи нам просто таке попали. І коли е, такі якісь цукати, то воно дуже смачно, правда?
Угу.
Кумкват. А от так, ну, було.
Поїхали до другого фрукта. Він вигляд зірочки. Це карамболь. Ріжемо наш карамболь. Або, як говорять, старфрут. Так легко ріжеться.
Ух ти, як красиво, так?
Так, а от і смачно.
Кожного разу так розрізаєш, але як сік їсиш.
Воняє просто якоюсь травою.
Ну ти ж так не захоплюйся, я думаю, тобі одного шматочка вистачить.
Мам, понюхай.
Mm, дуже смачно.
А цю штуку можна їсти?
Це можна.
Чесно?
Хто знає, ну тобі торги.
Це просто, я не знаю, що його може їсти, але я його їм.
Ну давай мені, я теж буду.
<laughs> А тут просто кісточки.
Ну давай.
Кісточками?
Да.
Ну. Ти перш. Як яблучко?
Mm. Прикольно, до речі.
М?
Дуже таке освіжаюче, правда?
Я. Це таке, я хавав траву. Таке просто. Як воно не освіжає? Це просто от.
А мене освіжило.
Це кістка дуже там. Ні, я таке не можу.
Ти думаєш, мене кістка освіжила, да?
Ну воно просто воняє травою. Ти,
Ні, ні, воно свіжістю пахне.
ти жвачку дасть?
Так.
Я там не
Да, ти ще той дегустатор фруктів.
п'ятдесят балів.
Чого п'ятдесят?
Ну, бо воно краще, ніж кумкват, але воняє як трава. Наступне у нас яблуко. <laughs> Ну добре.
Ну, теж я
Це солодке яблуко.
цукровий.
Або цукрове яблуко. Воно таке, до речі, м'яке. Ну, думаю, хоч воно буде смачне і не підведе мене такі карамболі, кумквати. Як це так? Що так? Знаєш, мам, як роблять телевізори? Сьогодні в програмі. Знак солодкий. Знаєте, що там буде? Скоро десь.
Поговоримо.
Ну що, беремо і ріжемо. Це не фрукт і не овоч, а рослина.
Ну да, це плод...
Допомагає для схуднення. Так що їсти.
плода... плодова рослина, тому як.
Поїхали. Ну, як добре пішло.
Добре пішло, да. О, дивись, яка красива.
Все.
Головне в фруктах, я так зрозуміла, це краса.
Воно пахне як бенбуза.
Знову?
Воно просто воняє, це вже просто воняє, скидає, ти хочеш їсти?
Ну, все. Став відразу, ну, переходимо.
Ні. Я попробую. Мам, буде?
Ну, звичайно.
А кісточки треба їсти?
Ти давай меншу частину цього. Чого ти взявся за велику? Ти ж не з'їси, це ж ясно, що мені потім це доїдай. Називається це дегустація фруктів. Мама з'їж все.
Не ж де. Це так, звісно, маленька.
Ну да, ну потім так доїдаєш.
Not food. І е, це такий, най, напевно, найекзотичніший в нас. Це навіть не фрукт, це щось таке посередині.
Як їжачок.
Ай! Так, зараз я вам е, зачитаю, що це взагалі таке.
Ну, я не зачитаю.
Е, це ківано або рогата диня, чи огірок африканський. Трав'яниста ліана, родина гарбузових.
Угу.
Е, вид роду огірок. Довжина рослини сягає трьох метрів.
Ого. Рослини.
А, трьох метрів підходить, е, походить з Африки, вирощується заради їстівних плодів, подібних на невелику овальну диню з шипами.
Я вже щось боюсь, якщо чесно.
Подивимося, що це. Was ist das?
Наш ти то поставив на тарілку першу?
А це що, не чисте?
Ну,
По-англійськи це буде melon corn.
диня рогата. Ну, давай нам вже диню рогату, ти вже і ложку свою приготував, щоб...
Диня гра.
Тому що на коробочці було намальовано, що потрібна ложка для їжі.
Ага, різниця. Ого.
Може, зелена?
Воно як цей.
Як карамболь.
Так, майже.
А, вона як... Як там?
Як воно таке?
Пітахая?
Пітахає вот. Пітахає. Це не пітахає. Я забула, як воно називається.
Я теж.
Ну що? Ну що, пробуємо? Такий слізнячок.
Я вже це називаю. Ну, ладно, вона подібна, от як огірок, до речі, всередині.
Блін, до чого воно все так пахне, як трава?
Ну, бо це огірок. Диня рогата, огірок.
Тільки хат.
Важка робота. Водичку, водичку, да-да-да-да. Да, з ложкою водичку. Ай-яй-яй.
Дивіться, отакі. Залиш.
Ну, то давай вже, ну.
Сапеньки. Ну що, готові?
Ми давно готові, ти щось не там.
Мам, будеш?
Буду, пробуй перший.
<laughs> Я такої люблю.
Ну, давай швидше, ложку дістань, тому що так не можна.
Ну, без смаку.
Гурман.
Ну, без смаку.
Ну, то огірок.
Дуже похоже на диню, ну, але якесь трохи кисле.
Да, якесь кисловата.
Ну, зато екзотичне. Понятно.
Ну да, куди більше екзотичніше.
Рогата.
Якась така дивна диня.
Так.
Диня, е, огіркова диня, чо рогата? Ну, рогата, чо, ясно, але огіркова диня сто відсотків. Ну, давай. Ну що, поговоримо?
Не, не, ні. Ні. Взагалі ні.
Ну, все. Ну, давай, наступне. Що наступне?
Та
Боюся, тебе це теж розчарує.
Ні, це точно мене не розчарує.
Розчарує. Ми зможемо.
Отакі. Драгонфрут, драконій фрукт, пітахая. Подивимося, яка вона всередині. О, вона червона, а не біла.
А що, вона біла мала бути?
Є два види, мам.
На.
Червона і біла.
Ну, вибачте, не. Не ділитись.
Це найкрасивіше в нашому відео.
Ну, да, боюсь, що вона тобі не сподобається. Ти зараз скажеш, що це буряк.
Все пахне одинаково. Ну, поїхали. Ложка?
Ну,
Диню похоже. Багато.
я ж казала тобі, що вона зможе тебе здивувати. <laughs> Та пітахая.
Що ми не купили з тобою, мам?
До речі, пітахая входить в десятку найекзотичніших фруктів на секундочку.
Добре, хоч ми дурян не купили.
Подякуйте нам.
Ми переходимо до манго. У нас є два види манго.
Так, почекай. По-перше, ти мав поставити оцінку.
А оцінку давай ще й так.
За вигляд шістдесят. Ну так, да, смак. Просто проблема тих всіх екзотичних фруктів, що їх е, зовнішній вигляд поступається смаковим якостям. І е, якось, от, що їв, що не їв, немає вираженого смаку, правда як? А і що легенду ти хотіла?
Коли вже дракон не, не може дихати полум'ям, з нього вилітає смачний фрукт серце, яке в оболочці отакій.
Оболонці, та, такі, типу серця.
Дракона вилітає, але смак поступається собі.
Тому і називається драконій фрукт, тому що ніби це як серце дракона.
І воно росте на кактусах.
Так.
Тобто це кактус.
Писала, що е, смак ківі з кавуном, ну, чесно кажучи, ні до кавуна, ні до ківі воно взагалі не дотягує і немає ніякого там прикладу.
Може біла?
Ну, але вже хоч манго нас не підведе.
Можна вже про манго? Можна про манго?
Давай.
У нас є два види манго. Так, їх три, але види два. Манго це бразильське манго.
Бразильське.
Красиве, велике, велике. І отаке
Іспанське, так.
іспанське манго. Це велике.
Але красиво.
Таке перше беремо. Певно, велике.
Давай.
Такий от косманчик.
Ну, сьогодні просто не твій день. Що вже, і манго ні?
Масаж.
Просто <laughs> не смачне? А, там трошечки вже темно. Ну добре, став оцінку, поїхали далі.
Більше ми в магазині нічого не купимо. Оцінка. Оцінка суддів. дванадцять. Манго бразильське. Де тут ріс?
Манго в, в усьому є кісточка, і це іспанське манго. Останнє.
Тут, мам. Тут, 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 тут.
Невеличкий шматок відрізай.
О, хороше.
Може, хоч щось тобі сподобається. Ну, не настільки, ти просто шкірочку відрізав.
Ммм. Та ну.
Ну, ви зрозуміли, який це любитель фруктів.
Ммм, дуже смачно.
Боже, нарешті найдешевший взірець сподобався найбільше. Він коштував щось біля тридцяти гривень. На секундочку, всього-навсього. На відміну від, наприклад, карамболю, який коштував там вісімдесят гривень. Маленький екземпляр.
І що, найсмачніше?
дев'яносто.
А що, не сто?
Бо це манго.
Ну, добре, значить, хто переміг? Ну, і так ясно.
Не чекайте.
Найме... Найменше набрав. А, тебе ще. Ні, ну але то чекай, ну то ж вже все рівно не фрукт. То якісь в тебе там снеки.
Да.
Але е, з фруктів найбільше набрав манго іспанський.
Ман.
Бразильський манго якийсь нас теж підвів. І снек пішов.
М.
Ну, тобто не їжте фрукти, а їжте снеки. Ні-ні, це ми жартуємо, їжте, звичайно, е- фрукти, тому що вони багато містять.
А не карамболь.
Ні, карамболь це дуже смачно. Е, ні, ну чесно, от е, той огірок, його дуже незручно їсти, е, ну ту рогату диню.
Чого це?
Огірок, ну тому що там кісточки, які е, їсти не можна, там дуже мало м'якоті фактично виходить, його незручно їсти.
Це соплі.
А от е,
Це як маракуя.
угу. Треба було, треба було папаю брати.
Маракуя теж там таке. Триваєш я так.
Треба, треба було папаю брати. Папаю.
Відео як. А ще відео, як я це відкручую.
Так, зриваєш. Так. Ну, ще й купимо папаю. Ну, да, безпрограшний варіант. Чіпси, да?